Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити з вами про розвиток дунайських портів. Як ви знаєте, нещодавно наш президент відвідав Румунію. Під час візиту було підписано спеціальний документ щодо прагнення України та Румунії перейти до стратегічного партнерства. Одним із важливих напрямків цього партнерства є розширення співпраці в дунайських портах. Нині ці порти відіграють значну роль в підтримці економіки України. В той час, як інші наші порти заблоковані або захоплені агресором, саме через дунайські порти відбувається перевалка значної кількості наших вантажів. Отже, саме в Дунайському регіоні сьогодні вирішується питання, чи матимуть українські виробники вільний доступ до ринку збуту. Збереження такого доступу означатиме збереження робочих місць на підприємствах-експортерах, збільшення надходжень валюти та податків до бюджету, стабільність гривні та всієї нашої економіки. Ми щиро вдячні нашим румунським партнерам за суттєву допомогу в розширенні можливостей транспортних коридорів. Настане час, і ми дізнаємось, якими зусиллями з румунської сторони забезпечувалась перевалка українських вантажів через Дунай. Але Україна має робити свої невідкладні кроки для того, щоб вантажні потоки через дунайські порти ставали дедалі потужнішими. Для цього потрібні суттєві інвестиції насамперед в портову інфраструктуру. Адже не є секретом, що переважна кількість об'єктів цієї інфраструктури вже має досить поважний вік. До того ж, частина з них зазнала ушкоджень під час російських обстрілів. Для того, щоб модернізувати порти, потрібні значні капіталовкладення. Державні можливості зараз суттєво обмежені, бо ми концентруємось на оборонно-промисловому комплексі. Отже, потрібні приватні інвестиції. І вони, попри війну та постійні обстріли, залучаються. За півтора роки на розвиток трьох дунайських портів направили майже 100 мільйонів доларів інвестицій. Це унікальне досягнення, яке наочно демонструє, що приватний бізнес вірить в нашу перемогу та вкладається в її наближення. Але цього все одно замало. За підрахунками експертів, потрібно вп'ятеро більше інвестицій – приблизно 500 мільйонів доларів. Для того, щоб сприяти їх залученню, потрібно невідкладно вирішити кілька важливих завдань. По-перше, навести лад у законодавстві, бо за роки незалежності наприймали купу законів, які суперечать один одному. По-друге, спростити процес надання земельних ділянок у портах для будівництва сучасних об'єктів інфраструктури. По-третє, захистити інвесторів від чиновницького свавілля та корупції. Для того, щоб розв'язати ці проблеми, група народних депутатів на чолі з Оленою Шуляк подала спеціальний законопроект. Маю честь як представник Одеського регіону входити до цього авторського колективу. Ось його основні новації.
Всі порти розвиваються за генеральним планом, який викладається у відкритий доступ, щоб всі мали змогу бачити, що і де відбувається. Земельними ділянками в портах буде розпоряджатися той, хто відповідає за результати їхньої господарської діяльності, а саме адміністрація морських портів. Всі дозволи на початок будівництва будуть надаватись автоматично без участі чиновників, що унеможливить корупцію. Всі проекти забудови портів будуть знаходитись у відкритому доступі, обиратися будуть найкращі. Інвестори отримують право голосу у радах портів. Вже є розрахунки, які прогнозують економічний ефект від впровадження законопроекту, що сприятиме розвитку інфраструктури в дунайських портах. За рік дії закону в економіку України буде інвестовано близько 1,5 мільярда гривень та сплачено понад 1 мільярд гривень відрахувань до бюджету. Протягом 2 років після прийняття закону очікується, що в економіку України буде інвестовано майже 3 мільярди гривень та буде сплачено майже 2,2 мільярда гривень відрахувань до бюджету. Після того, як інші наші порти деблокують та судноплавство знов буде безпечним, обсяги інвестувань та відрахувань до бюджету зростуть ще більше. І це обов'язково відбудеться. Бо, як сказав наш президент, Україна активно працює зі своїми союзниками, щоб не дозволити перетворити будь-яку частину Чорного моря та Дунайського регіону на мертву зону для судноплавства. Друзі, чекаю на ваші відгуки та думки, зокрема щодо законопроекту 9664. Це мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.